Олеже, про Бахмутський напрямок не можемо не згадати. Врешті, де тривають бої за Кліщіївку, вже досить таки тривалий період насправді. І бачив, що у Telegram-каналах наші військовослужбовці писали про те, що от постійно туди перекидають резерви. Раніше там була якась їхня морська піхота, потім почали закидувати туди десантників, і цей процес, зокрема в Кліщіївці на Бахмутському напрямку, він дуже схоже, що неперервний насправді. І особового складу у них величезна кількість, про те, що про великі втрати пишуть і наші військові. Чи стала для них Кліщіївка вже, ну, відверто м'ясорубкою, скажімо, тому що, ну, величезну кількість вони туди закидують саме особового складу?
Так, цілком можна так сказати. Там справжня м'ясорубка, і вони просто сточують свої, свої підрозділи. До речі, вони вже почали потихоньку тягнути деякі полки з Луганської області, от з ділянки Куп'янського-Лиманського оперативного напрямку. Знову, бачите, це спадщина Пригожина, я її так називаю. Він побудував оцей ідеологічний, ну, замок, що можна так сказати, або створив ідола такого політично-ідеологічного, що Бахмут – це величезна перемога, яку отримала російська окупаційна армія на території України. І вони не можуть його здати. Тому вони впираються за будь-який спосіб утримати оцей плацдарм, фактично там, де Андрій, Андріївка, Кліщіївка, Курдюмівка. Вони розуміють, якщо ми прориваємо там фронт на будь-якій ділянці от цього рубежу, то далі ми виходимо, фактично можемо і просуватися і зрізати весь цей виступ разом з Бахмутом до Соледару включно. От. Тому і вони, а політично це буде шалена поразка, на мій погляд, навіть більша, ніж потоплення крейсеру «Москва». Вони отам трошки приховали від суспільства, а тут вже так розпіарено, що приховати не вдасться. От. Тому вони йдуть на такі величезні жертви, на такі величезні втрати, але вони не можуть, не можуть тут відступити. І поки, поки у них буде можливість, вони будуть, будуть туди кидати людей в цю м'ясорубку для, для того, щоб утрима-, намагатися утримати цей рубіж.
Пане Олеже, очевидна ціль наших українських військовослужбовців – це взяти у великі недружні обійми угрупування ворога, яке там зараз знаходиться, якщо ми говоримо за місто Бахмут, так звані кліщі напівоточення. Але якщо будуть точитися бої в самому місті, певно, що є проблеми, які можуть виникати, це багатоповерхові забудови. Друга певна проблема – це промзона разом із бомбосховищами. У чому полягає складність ведення бойових дій і зачистка території у самому місті, не про фланги, якщо говорити?
Ну, якщо показати про саме будь-яке місце, не тільки Бахмут, будь-яке місце, вона більш складніше вести бойові дії, ніж на відкритій місцевості. Чому? Тому що дуже багато місць, де можна сховатися. І особливо під руїнами можуть зберігатися пустоти приміщень, які не обвалилися, а які цілі. І якщо туди знайти вхід чи, і обладнати туди якийсь вхід, то там можна ховатися. В, этом, в цьому проблема міст. Але дивіться, на сьогоднішній день ситуація такова, що вони ще десь тижня два чи три тому поміняли, вони вивели десант з Бахмута і завели туди декілька полків військ, так званої територіальної, територіальних військ. Є, є у них такі, це мобілізовані. Так що вони, вони фактично просто наповнили місто, ну, не самими боєздатними частинами. І я би, ну, я думаю, що Генеральний штаб Збройних сил України так і, і вчинить, що, ну, немає сенсу в лоб штурмувати е, місто і зачищати. Його треба зачищати після оточення і пропозиції здатися е, ворогу. От. Так що, а сьогодні штурмувати його, ну, навряд чи. Хоча це буде, якщо, якщо туди йти, то це буде дуже важко.
Пане Олеже, коротко, будь ласка, на сам кінець, власне, про ось Куп'янсько-Лиманський напрямок. Ви говорили теж, що ворог звідти потроху починає перекидати підрозділи на Бахмутський відтинок фронту. Враховуючи таку ситуацію, чи можуть початися рухи з нашого боку, контрнаступальні операції на цій ділянці?
Ну, думаю, навряд чи. Ми там стоїмо в такій жорсткій обороні, і наше головне завдання – не допустити прориву, прориву нашої оборони. Так що не треба, не треба сьогодні розкидуватися силами і засобами по різним напрямкам. І треба зосереджувати зусилля на одному. Якщо ми вже взяли Запорізьку область, то треба рухатись там, а на Куп'янську треба тримати оборону.